Зібрали мототрактор «Козак» Полтавський на базі мотоблока Форте десять коней. Клієнт захотів отакі, щоб позаду були колеса такі ж, як спереду Жигулі. Значить, цікава конструкція, хто не знає, хто не бачив. Тобто перероблюємо мотоблоки на мототрактори. Значить, що у нас тут є? Основна фішка в тому, що фреза буде чіплятися напряму, перед, напряму, без ніяких ланцюгів. Як в звичайному мотоблоці буде зніматися задня кришка, підключається фреза, і у нас опускатися буде весь задній мост. Це виконується за рахунок оцієї у нас ручки, тобто підйом і опускання. На даний момент тут є отакий у нас болт фіксації. Тобто зараз у нас коробка заблокована, вона не крутиться. Тому що основна задача зараз у клієнта буде їздити на прицепі. Тому коробка блокується цим болтом і вона не піднімається, не опускається, зараз заблокована. Для того, щоб наш мототрактор міг добре розвертатися на одному місці, у нас є розблокування право-лівого колеска, і тоді йому легше розвертатися на місці. Так, що у нас тут із такого цікавого? Тут у нас ящичок під акумулятор так приварюється. Два ременя у нас ідуть донизу на основний ролик. А з основного ролика йде один ремінь назад. Хтось скаже, що мало, а ми скажемо, що його вистачає. Тобто клієнти вже працюють, він добре себе зарекомендував. Так, передні колеса теж Жигулі, крила є. Добре, що тут передбачене кріплення під передній під'ємний механізм і, наприклад, перехідник під косарку або під лопату. Вже всі отвори є на місці, тобто в подальшому ми можемо без проблем поставити косарку або лопату. Можна ще ставити і мульчер. Мульчер ставиться позаду мототрактора. Тут у нас важіль газу так виконаний. Руль. Підлога рівна. Тобто сідати можна хочеш справа, хочеш зліва. Практично. Тормоза у нас гідравлічні по системі Жигулі.
Тобто барабанчик, запчастини бушні, але вони відновлені, провірені, нові колодки. Все гарно працює. Є режим і плаваючого. Коли ми отой болт, що я показував, викручуємо, тут у нас плаваючий режимчик. Ставиться для фрези або ще для якогось навісного обладнання. Такий мототрактор «Козак» Полтавський.